Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про основні події тижня, про основні енергії тижня. Давайте будемо розглядати. Поки відкриваю філіжанку, я запрошую підписуватись всіх, хто вперше на моєму каналі, бо у нас тут багато цікавого. І давайте разом розвивати український контент. Так, дивіться, тиждень буде, ну, бурхливий саме більш в соціумі. Бурхливий там, де працюєте, там, де реалізуєтесь. Але давайте з особистого життя починати. Розглядання філіжанки, тарілочка зачекає, потім ми її розглянемо. Але дивіться, по філіжанці особисте життя хвилюється чоловік якийсь, хвилюється, бо, знаєте, тут останні 2 тижні йому вони складно даються, от по його думках. Це, знаєте, якесь очікування, яке вже, ну, от просто важко дається. Щось майже-майже в нього вже на порозі якісь зміни по особистому життю, на кращі зміни. Але, знаєте, от поки <laughs> людина їх дочекається, це ж просто дійсно, ну так, знаєте, себе вже трошки замордує. Потім, дивіться, важливо звернути увагу, є ситуація, яка насправді вона доволі така, знаєте, от щаслива для людини. Але людина ще поки що, знаєте, має щастя та не знає про нього. Ну, людина, от скажімо так, вдачу певну має у справах своїх, але вважає, що багато обмежень. Насправді всі обмеження, вони, ну, скажімо, навигадувані людиною. Більш мені зараз іде чоловіча енергія, чоловік, який от має прагнення до спілкування з жінкою, одна певна йому треба. Йому не треба якась там будь-яка, одна, єдина йому треба, та, яка, знаєте, от зараз дуже-дуже спокійна, дуже людина талановита, людина, яка має таку дійсно от жіночу енергію. Дійсно така, знаєте, ну, скажімо, м'яка хода, м'який голос, вміє якось так, знаєте, Оточити і себе, і тих, з ким спілкується, от якоюсь такою енергією турботи, енергією, знаєте, що людині просто от людина поряд з цією жінкою відчуває себе от, ну, дуже якоюсь такою спокійною і навіть захищеною. Ну, якось так вміє вона ці енергії так, знаєте, коло людини влаштувати. Ще й вміє заробляти. Ну, просто от мені тут ідеальна жінка намальована. І дійсно, от знаєте, такою просто бачить її для себе чоловік. І малює собі обмеження в тому сенсі, що ну, от хіба така гляне на мене, ну то спробував би. Бо так, як воно виглядає, знаєте, от ця жінка з кимось, з якоюсь подругою його іноді обговорює. Вона помічає, вона відчуває від нього якісь такі, знаєте, енергії зацікавленості, але ж він нічого такого не робить, він себе обмежує в цих діях. І, знаєте, як малює собі відносини з цією жінкою, то до неї треба підход. Ну, то дійсно треба, то підійди хоча б. Потім, ну, тобто я поки що, я бачу його омріяність, я бачу, що він насправді витрачає сили на цю омріяність і бездієвість. От на це колосально зливає енергію. Ну, воно мені малюється тут якийсь такий, знаєте, невеличкий сюрприз, але, знаєте, я, ну, навіть вголос складно казати, бо це під питанням. Або він вирішиться на такий крок, або це в нього знову ж таки буде, ну, така мрія, яка, знаєте, поки що не здійсниться. Тут просто певна вдача буде в нього на цьому тижні, щоб якось почати спілкування, якось, знаєте, от перевести своє, ну, це таке, знаєте, ну, таке омріяне відчуття і погляди на щось більш таке, ну, хоча б розмови. Далі, по особистому життю щось затягнутость якась з вирішенням. Є ідея між чоловіком та жінкою. Ось ці чоловік та жінка можуть бути ким завгодно один одному. Братом з сестрою, можуть бути мати і син, ну, там, чоловік та жінка. Тут у мене нема вточнень цих. Дивіться, якась ситуація, яка вона Тут цифра 40 показана. Ситуація, яка от не вирішена доти, поки люди її розглядають так. Розглядають якісь, ну, скажімо, як приклади один одному приводять. Ну, щось вони поки що не вирішили. І тут є третя людина, яка ось цю ситуацію теж розглядає, якісь свої висловлювання чоловікові тому каже. Це може бути, знаєте, от якщо, наприклад, ви чоловік та жінка, це може бути і матір'ю того чоловіка, яка от щось там своє, там, з вашого якогось приводу йому каже. Є тут літери, я вам назву, для когось з вас вони, ну, ви будете розуміти, що то ваша якась ситуація, яка має до вас стосунок, або до близьких вам людей. Літери В, А, літера Л. Хоча літера Л, вона мені тут під питанням, бо людина собі більш намріяла ситуацію, ніж вона є насправді для неї. Літера З і, ну, дивлюсь, літера Е, але теж трошки під питанням. І літера Г є. Так, далі, ось тут такі, знаєте, дивні трошки стосунки, вони між собою, чоловік та жінка. От на цьому тижні допомогу від чоловіка не чекайте. Ну, знаєте, як виглядає ідея, яка от ви хочете, щоб він втілив її в життя, але не буде цього. Він так відсторонюється, знаєте, він так, ну, і от ви будете аж занадто відчувати цю відстороненість. Він, знаєте, от воно як йому цікаво, то буде, і взагалі, то чи зможете ви влаштувати оцю свою ідею в життя, втілити, чи не зможете, йому буде цікаво. Настрій зіпсує вам цією своєю поведінкою, от нібито наближається до вас, да, там, з якимось там, ну, щось там треба йому побачити, щось там треба знати, що ви там робите, але втручатись він взагалі не хоче. Ну, тобто, навіть якщо ви будете прямим текстом казати, що допоможи мені, я тут Не можу сам чи сама. Насправді тут, знаєте, от тут може бути така ситуація і між чоловіком і жінкою, а може бути між двома чоловіками, але той, від якого відсторонюється, він буде старший за віком. Це що стосувалось особистого життя. Перспективи цієї неділі – це те, що буде. Ну, якщо, знаєте, якщо ви попрацюєте з цим, то це дійсно буде. Якщо просто от почуєте і будете чекати, що воно втілиться, то не чекайте, <laughs> це так не працює, треба щось самому робити. Дивіться, мені показана ситуація, коли жінка сидить, знаєте, от в руках тримає, ну, як якогось заварника, щось там тепленьке, як гріє руки. Да? Нібито у нас літо зараз, але людина сидить в кріслі і гріє об тепленькі руки. Може, це літня людина, у якої вже кровообіг порушений трошки. Дивіться, є ситуація, в якій до неї тягнеться людина, але все, що отримує у відповідь, людина не чужа, людина споріднена душа. Все, що отримує у відповідь, то це, знаєте, от коли, наприклад, чайник закипа, так, він так фиркає тим кип'ятком. От дуже схожа ситуація, що всі відповіді від цієї людини, яка сидить, така згорблена, ну, на стару людину схожа, вони всі дуже такі або гарячі, такі, знаєте, опікуючі, або вони колючі дуже. Ну, тобто тут нічого такого приємного не буде. Це ситуація, яка вже вона є у когось у вас в житті. Вона не змінюється і змін тут поки що нема. У цієї людини, навпаки, у цієї старої людини, давайте так і будемо казати, навпаки, йде ситуація, коли, знаєте, от людина як накручує себе. От щось там собі вигадує, вигадує. І це, знаєте, от, ну, взагалі, ну, недобра така звістка для когось з вас, бо людина просто, от, як, знаєте, от, взагалі показана мені чорною, от чорними енергіями, поганими такими енергіями переповнена. Знаєте, коли нема вже, ну, такого щось приємного хочеться зробити. От нема тут такого. Людина взагалі не хоче нікому нічого приємного. Вона взагалі не любить усіх скрізь. От просто усіх.
Ну, складно, дедалі складніше буде спілкування з такою людиною, на жаль. Потім дивіться, що ще з далекої дороги приходить до вас людина. Ну, мені так показано, що з далекої дороги ви будете знати про це. Це як, ну, як по домовленості, ви чекаєте цю людину, ви, знаєте, як готуєте оселю до приїзду такої людини. Ви, ну, взагалі-то витрачаєте якісь кошти, щоб, знаєте, щось там смачненьке зготувати. Ну, це коли чекаєте. Це не просто там, ну, приїдеш і приїдеш. Це дорога якась для вас людина, цікава, там, ну, просто вам приємно бачитись. Приїде людина ще й з якоюсь допомогою, щось, якусь допомогу везе в руках. Ну, тобто ідея якоїсь допомоги, ось така ситуація. Потім зверніть увагу вже по роботі. Тут буде така суперечлива ситуація, коли, знаєте, от дві, а може й три людини між собою дуже така лайка в них буде. Посваряться так, знаєте, ну не на жарт, дійсно. Причину, знаєте, от як через людину, яка щось там, щось зробила, але, ну, я так розумію, що не так, як воно їм треба було. Ой, чиюсь голову знесуть. <laughs> Ну, це метафора, не лякайтесь. Це якась така ситуація, коли, ну, просто, от, як, знаєте, буде знайдений винуватий в цій ситуації. От на цього винуватого навішують багато чого. Надіюся, що то не вас напряму буде, а знаєте, і не напряму, бо дійсно стоїте осторонь, ну, близько, але осторонь. І не втручаєтесь в ситуацію. Ви будете знати все, ви з кимось будете спілкуватись по цій ситуації, але не будете в неї втручатись. Потім бачу приємну ознаку для когось з вас. Знаєте, от дізнаєтесь дійсно важливу для себе інформацію. Від чоловіка йде ця інформація, і знаєте, як вона буде розповсюджуватись. Вона не так, що там для однієї людини, а це багато людей буде чути цю інформацію, і вона така, знаєте, ну, як очікувана, як така, що, ну, якісь такі наслідки і надалі буде мати. Так.
Зараз хвилинку, тут бачу людину. Спіймати хочу це зображення, щоб роздивитись. Тут спілкування, тут дійсно, дивіться, показана мені людина, яка от щось прояснюється для цієї людини. Знаєте, от коли це не буде на широкий загал, це буде ситуація, як, знаєте, ну, от хтось прийде, скаже інформацію, вточнить інформацію. І це, знаєте, як, ну, так, щоб зайвих людей не було, щоб зайві люди не почули. Це як два чоловіки мені тут показані. І знаєте як? Це як початок якоїсь нової справи, яка взагалі-то повинна бути зроблена, яка трошки має тут хвилювання по грошах, але, знаєте, це як не так, що швидко треба буде ті гроші в якійсь ситуації там сплатити, а це як ситуація, яка от людина взнає, яка грошова сума повинна бути сплачена, але воно якось так в часі, ну, скоріш за все, воно буде розтягнутим. Виконання буде дуже таким, знаєте, значущим для когось з вас. Ну, не буде таких сумнівів. Це так, знаєте, як, ну от, вкладатись треба, спину гнути треба, але ж результат гарний буде. Ось так ви будете собі цю ситуацію пояснювати. Щось тут залякує себе, більш чоловік як залякує себе. От йому треба щось зробити, і доволі швидко треба щось зробити. І він як не розуміє, я встигну чи ні. І от, знаєте, взяв би і робив би, а він витрачає час на те, що він сидить і сумнівається в собі. Ну, я не бачу зупинок, якщо чесно, тож має всі можливості встигнути і так, як слід зробити те, що йому треба. Якась кропітка робота така, знаєте. А, от і бачу виконання, ознаку виконання, і ще й зрост його бачу. Ну, взагалі-то непоганий ж тиждень же ж.
Треба і дійсно тут зростання, ну, таке гарне буде. Це для когось або, може, чоловік слухає цю філіжанку, або якщо жінка слухає, то це про вашого якогось близького чоловіка. Тут дійсно по роботі в нього такий стрибок намічається на цьому тижні. Так. Лекцію якусь хтось з вас буде слухати. Ну, так, знаєте, багато чого проясниться для вас, а будуть деякі, ну, вже знані вами факти, але дійсно вам корисно, все одно вам корисно буде прийти на цю лекцію і почути, що там розповідають. Потім тарілочка нам вказує на жінку. За спиною вашою є чоловік, який, як знаєте, от дитина є поряд з вами. Тут ситуація, яка, знаєте, вона мені більш показана, як, ну, от як новин від вас чекає. Ви нібито і разом, знаєте, от кожного дня спілкування є. Але воно якесь як на відстані трошечки. Літера І показана мені тут. Зараз хвилинку. Тут більш тісне спілкування показане, як два таких виконання будуть по цьому спілкуванню. Щось там завершиться. Одна ситуація і потім інша, так майже одразу. Ну, як вирішиться якісь питання між вами. Затягнутость у часі при виконанні якихось ваших справ. Вони дрібні, але їх, так, знаєте, трошки так багато. Затягнутость чому? Бо прийде якась новина, і ви просто, от, знаєте, як все інше трошки відсуваєте від себе, бо вам цікаво цю новину розглянути, ну, так, знаєте, більше інформації по цій новині знати. Тож трошки ваші справи, вони, ну, як знаєте, трошки затягнуться, вони потім будуть вами робитись.
В когось тут лячні сни будуть на цьому тижні, але дійсно вони більш, знаєте, продиктовані. Це як ваш мозок обробляє якісь новини і видає вам, ну, от, у вигляді от сновидінь інформацію, але не дуже треба на це звертати увагу, бо будете просинатися, лякатись цих снів. Ні, вони просто, ну, просто це робота вашого мозку, він перегружений, йому трішечки треба відпочити. Так. Ну, тут хтось буде на цьому тижні розбиратись з якимись справами, які, от знаєте, як з понеділка почнете, щось нове, щось вам незрозуміле. Але там буде людина, яка, от ви вважаєте, що людина дійсно вам допоможе і дасть вам, ну, потрібну інформацію, не дуже розраховуйте, ви самотужки впораєтесь. І, знаєте, от людина там не налаштована дуже допомагати. Все зробите і все у вас вийде. Просто робіть і вірте в себе. Незадоволений чоловік мені тут показаний. Спілкування з таким чоловіком взагалі-то вам, ну, воно вам і не подобається, і не хочеться. І ваш янгол-охоронець, він як відсуває від вас ту людину, щоб ви не дуже часто спілкувались з ним, бо у вас потім погіршується здоров'я після такого спілкування. Ну, ви так вмієте відвернутись від людини. Літера Е, літера Д мені тут показані. Для таких людей йде ця інформація. І зміни. Зміни тут показані для когось з літерою Г, Б, Ф. Зміни стосовно нерухомості. Якісь тут, як папери будуть чи дороблятись, чи перероблятись. Ну, я бачу просто папери, які розглядаються, але відчуття йде таке, що їх нібито вже бачили, і от тепер знову треба їх чи розглянути, чи там остаточно щось там, підписи якісь зібрати. От я тут точніше не скажу. Але тиждень, на якому ви будете, хтось з вас буде цим займатися. І відходить від вашого тісного спілкування людина, яка дійсно, от знаєте, більше питань від цієї людини було, ніж, ну, чогось там корисного. Нехай відходить. Літера Н, літера Р є поряд з цією людиною. І знаєте, Тут така ситуація показана. Відходить, але не надовго, не назавжди, так скажімо. Тут з поверненням. З поверненням, от знаєте, там десь щось не влаштується, буде, ну, знаєте, людина собі там намріяла, навважала чогось такого, піде там свої якісь ситуації вирішувати, не вийде. От щось там не так буде, як треба. І от повернеться до вас, бо ну як же ж, ну тут же ж все обізнане, все ж таке, знаєте, знайоме, все вже, ну, як знаєте, легко. Як вам сприймати цю ситуацію, це вже філіжанка не каже, це каже, що на ваш розсуд. Там, як вам треба, так і сприймайте, так і робіть з тією людиною. Ось така філіжаночка, такі події показала, такі енергії тижня. Я вам дуже бажаю, нехай цей тиждень буде для вас приємний, спокійний. Нехай ви будете висипатись на цьому тижні, нехай у вас буде настрій поліпшуватись. І просто щось там буде виконуватись так, як вам слід. Ну і нехай ми будемо ще ближче до нашої перемоги, до нашого щастя, до нашої волі. Підписуйтесь, приходьте ще на мій канал, будемо ще щось розглядати. Побачимось, всім пока!